Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Зима, вже трошки погодка вирівнялася. І сьогодні нашій увазі, як завжди, супер пропозиція. Вибачайте вітер, сьогодні штормове попередження, тому трохи є вітри. Volkswagen Golf сім дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Лише прийшов з аукціону і супер пропозиція сім тисяч п'ятсот євро ціна нетто на експорт лише тут. В збереженому стані вісімнадцятий рік, один і шість дизель, автомат. Відкриваємо Mobile D і дивимося, чи є така ціна за вісімнадцятий рік, щоб Гольф був на автоматі. І при тому всьому, щоб ще був в рідній фарбі і в збереженому стані. Має м'ятинку на крилі, яка витягнеться на видаленнях вм'ятин без підкрасів. Автомобіль знаходиться на гарній резині, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Масла, фільтра, все мінялося по регламенту європейському. Автомобіль з бельгійського аукціону, з країни Бенелюксу. Дизель один і шість, економний, динамічний універсал. По вікнах вісімнадцятий рік, відповідно, використовувався автомобіль не з першого січня вісімнадцятого року, а пізніше. Салончик в нас де матерія, досить якісна матерія в Volkswagen, і в вісімнадцятому році вже ставочка зовсім інакша. Звичайна комплектація, але має. Має велику навігацію, таку вже як йдуть в дев'ятнадцятих-двадцятих роках в Volkswagen. Має клімат двохзонний, має камеру заднього огляду. Так, заходимо. Менюшечку перенесли, бачите, вправо, виходить, під праву руку. Всі Volkswagen, всі Volkswagen мають українську мову. Починаємо з того, змінюємо на українську мову. Вже голландець мені зробив зауваження, якщо не береш машину, то міняй, будь ласка, мову назад на голландську.
Даний автомобіль, я думаю, швидко продасться і має продатися до України, бо супер ціна сім тисяч п'ятсот євро. Так, допоміжні системи керування, адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, розпізнавання втоми і, в принципі, все. Мультикермо. Руль має невеличкий притертість таке, але нічого страшного, нічого критичного. Це також можна підмалювати, можна виправити в Україні на детельні. Має два ключики, автоматичний ручник, автохолд. Бачите, автомобіль не має хімчистки, але в загальному в досить гарному стані. Салончик чистенький, об'ємний. Має ще тут вм'ятинка, яка теж видалиться на видалення вм'ятин без підкрасів в Україні. Ну і бампер має царапинки, які підфарбуються, бампер пластиковий. Великий просторий багажник, чистенький, вогнегасник є присутній. І що в нас тут? Запасне колесо, як ви бачите, новеньке, не використовувалося. Домкрат, ключі, все на місці, все укомплектовано, ніхто ще не використовував. І є в автомобілі відкидний фаркоп. Він викидається досить просто, досить зручно. Задні парктроніки. Вважаю, вісімнадцятий рік гольф, сім тисяч п'ятсот євро. Це ціна досить гарна. Ціна з доставкою, з розмитненням, з послугами банку, послуги брокера і все решта буде написана в темі відео. Сьогодні пройдемося, ще зробимо огляд автомайданчика. Купили ми для нашого клієнта, для нашого підписника Peugeot п'ять тисяч вісім на автоматі. Сірий такий колір в металіку.
Ледовське світло ближнє, дальнє, денні ходові вогні. Є такі автомобілі досить часто. Купили ми за хорошу ціну тринадцять тисяч євро. А на механічній коробці передач, прошу вибачення. Панорама. Є такі на механічній і є на автоматичній. сто шістдесят чотири тисячі пробіг, пробігу, гарна комплектація. Цей автомобіль ми купили цього місяця для нашого підписника. І наступний автомобіль, який ми купили, це Volvo ікс сі шістдесят. дві тисячі сімнадцятий рік. По шасі він пробивається вісімнадцятий. Будемо пробувати розмитнювати. Також відправляємо до України. Автоматична коробка передач два і нуль дизель. двісті чотири тисячі пробігу. Класний кросовер на легкосплавних дисках, досить економний і динамічний. Кого цікавлять такі автомобілі, такі автомобілі бувають, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Tesla Model три є в наявності, різні кольори, Ягуари. Також цього тижня купили Ягуара для нашого підписника комплектації First Edition на пневмоподушках. Бувають такі автомобілі, будь-який автомобіль можна купити на аукціоні, якщо немає наявності. Tesla Model три, останній прихід двадцять дев'ятсот, дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу. Також ще є в наявності чорний Ягуар ес е комплектація. Досить хороша ціна. Кого цікавить, телефонуйте. Йдем, йдемо далі. Досить є багато класних пропозицій. Можливо, комусь не відповів. Напишіть ще раз, тому що злетів телефон і не бачив всіх повідомлень. Toyota. Бензин гібрид. Автомобільчик лише приїхав з аукціону. Стан просто бомбезний.
Отака королка лише приїхала з аукціону. Напівшкіряний салон з поєднання з матерією, гібрид, планшет, автомат, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Ціни ще немає, але скоро буде в інтернеті. Renault Grand Scenic, білий перламутр, комплектація Bose, L E D, також лише приїхав з аукціону, також ціна буде. Кого цікавлять такі автомобілі, є різні кольори, різні комплектації, механіки, автомат. Volkswagen Crafter, Maxi база, срібний металік. Автомобіль рівненький, також з лізингу. Комерційним транспортом завжди тяжко щось купити. Так. Автоматична коробка передач, двісті сорок пробігу. Є такі автомобілі. І другий автомобіль — це Крафтер на механічній коробці передач. Також Максі база, орієнтовно двісті п'ятдесят тисяч пробігу. І ще вон є, стоїть Спринтер. Максі база, автомат, двадцятий рік, чотириста тисяч пробігу. триста шістнадцятий двигун. Люблять українці на такі автомобілі на автоматі. І також пілот, кольорові дисплеї. Бувають такі автомобілі рідко, але бувають. Можна викупити будь-який, але за добрий автомобіль треба добре заплатити. Любимі наші Volkswagen Golf електричні також є в наявності. Останній прихід — це сірий металік, сіра мишка. Ціна тут в Нідерландах тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. На сьогоднішній день є два варіанти. Можливо, на цей сіренький зробимо огляд окремий. І білий металік також За аукціону шістдесят дві тисячі пробігу, вісімнадцятий рік, фул, ватерпомпа, повна комплектація, п'ятнадцять тисяч євро лише тут, в Нідерландах. Volkswagen Sharan, темно-синій металік. Є такий автомобіль, зразу покажу ціну дванадцять п'ятсот євро. Audi а шість, а чотири. Купили ми цього тижня по досить класній ціні Audi а чотири в універсалі. Як бачите, залишилися лише в седанчику. Audi а три, автомати, механіки, Renault Clio. Є такі автомобілі. І любимий автомобіль українців — це Renault Megane один і п'ять дизель, К дев'ять К, двигун по суперціні сімсот євро, але пробіг двісті шістдесят вісім тисяч. Талісманчики є також по хороших цінах, ціни знижені. Є також Megane чотири, сім тисяч євро, сімнадцятий рік, також досить гарна ціна. Мегани треті. Ці Мегани з податкової служби мають дирочки в даху від мигалок. Тобто були мигалки і автомобіль технічно, технічні справні, технічно справні, але мають такі нюанси по кузову. Renault Grand Scenic. Досить є великий вибір, більше вісьми штук, різні кольора є в наявності. Заходьте на сайт, вибирайте скріншот, відправляйте, прорахуємо, скільки вийде в Україні. Renault Kadjar чотирнадцять вісімсот, ціна є, ціна нето, євро тут лише в Нідерландах. дві тисячі двадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу. Але класна комплектація. Ледовське світло, легкосплавні диски вже нового взірця. Є даний автомобіль на огляді на нас на каналі. бі ем ве лише приїхало з аукціону. Срібний металік. По вигляду, напевне, що все в рідній фарбі, досить рівненьке. двадцятий рік, один і п'ять дизель, автомат. Ціна чотирнадцять п'ятсот євро. один і п'ять дизель — це, напевно, йде двигун від Renault Kadjar, від Renault Megane. вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять коней. Ні, це не цей двигун, це йде трьохциліндровий двигун. Це більше такі автомобілі полюбляють європейці, де платять менші податочки. Так, B M W лише приїхало з аукціону п'ятої серії, п'ятсот двадцять, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, вісімнадцятий рік, сто сорок кіловат, сто дев'яносто коней, сімнадцять п'ятсот євро. Білий салон, сам автомобіль в такому темно-сірому кольорі. Легкосплавні диски, хром під вікнами, ледовське освітлення. І по салончику також автомобіль досить класний і охайний. Так, Volvo ві сорок D два також недавно приїхала з аукціону. Ледовське світло. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят чотири тисячі. Е, преміум музика ві сорок вісім чотириста євро. Має безключовий доступ, досить класний салон, механічна коробка передач. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуйте, такі автомобілі ми також купували і доставляли в Україну. Ford Focus в нових фейсліфтових мордашках є вже на сайті, є вибір. Також зверніть увагу. Ford Kuga. Останній прихід лише вчора прийшов, вже сьогодні є в інтернеті. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, сто три тисячі пробігу, механічна коробка передач. Хороша ціна як для кросовера. Дизельний двигун, кого цікавить, телефонуйте. Комерційний транспорт є в наявності. Так, Шкоди Кодіаки, Шкоди Суперби, Шкода Суперб Універсал на автоматі одна, Шкода Суперб Універсал двохлітровий автомат друга. Шкода Октавія, супер ціна сім тисяч євро, механічна коробка передач. Nissan Leaf Є в наявності. Досить гарний автомобіль, весь в рідній фарбі. Нульове розмитнення, сорок кіловат, Bose Tekna комплектація. І колір теж досить стильний і сучасний. Кашкаї були на огляді, один вже продався, другий є ще в наявності. Toyota Lexus, японці також присутні. Hyundai Kona. Є Hyundai Kona, і можна попробувати зробити гарну ціну. сто сімдесят сім пробігу. В всіх конах батарейки поміняні. Тому, кого цікавлять кони, досить класний електромобіль. Citroen C чотири Grand Picasso також купили ми минулого тижня для нашого підписника, для нашого клієнта. Купили на автоматичній коробці передач. Даний автомобіль йде у нас на механічній коробці передач. Будь ласка, дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят дві тисячі пробігу, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять коней, один і п'ять дизель, вісім триста євро. Досить класний автомобіль. Планшети кольорові, камера заднього виду, механіка. Такий family car, досить стильний і сучасний. Лише прийшов з аукціону, має бути свіже оголошення New. Тобто, як ви заходите на сайт, має незначне пошкодження заднього крила, але це крило найчастіше зачіпляють водії, тому що така сліпа зона. По статистиці завжди мають підкрас задню арку багато автомобілів. Всі автомобілі лізингові, з чесними пробігами, з сервісними історіями. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, звичайно, робіть замовлення. На все добре, до нових відео.